Привіт, друзяки, з вами, як я завжди, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати таку прикольнесеньку ігрушку, як Tuning Club Online. Прикольна ігрушка, яку я вже грав. І ви бачите, в мене вже сто вісім тисяч долярів. Так як я сьогодні грав гоночку і заробляв там. Так що вже четвертий уровень теж, кстати. Так що, друзяки, зараз будемо грати не режим гонка, яких тут режимів повно, а будемо свободка називається режим, в якому ми будемо свободно собі дрифтувати і, так скажемо, заробляти монети, гроші даної ігрушки. Так, зараз ми виберемо такий сервак, там, де є народу. Оцей давай, Токіо. О! Токіо, тут п'ять людей, будемо, друзяки, зараз з вами грати. Так, сразу кажу, якщо буде якась нецензурна лексика чи щось типа того, ізвиняйте, я виключу чат голосовий, щоб не чуть нікого. Бо по-другому, друзяки, тут же ж, крім мене, ще люди грають. Не в тому смислі, що я буду лаятися чи матюки перти. Ні, це в тому смислі, що тут люди є. Такі, які матюки пруть. Ну таке, друзяки, нічого страшного. Будемо зараз дрифтувати. Як би це не було смішно. <laughs> Ух ти, Токіо. Так, додаємо звук. Чуєте машину? Так, чуєте, чуєте. Давайте трохи отако збавив, щоб машина не ходила, так що, друзяки, будемо дрифтувати. Є тут нітроген у нас. Вон, дрифтуємо. Опа. Опа, ти. Ух ти, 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 ти. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, занос, занос. Трррр. Ну, конечно, друзяки, з мене такий дрифтер, конечно. Ви мене ізвиняйте, якщо що не так. Походу, все не так. Ну, я який є, такий є дрифтер. Зараз підождіть. Так, дальність управління аудіо. Давайте ми голосовий чат убавимо, музику виключимо, звук машини трошки збавимо. Отак. О.
Після усього, що сталося. Так я бачив. За кілька місяців я
Я думаю, друзяки, чуть да вам. Ну, машина нормально тако гудить, не сильно громко, щоб сказати. І зараз будемо писати поворот. Опа-опа-опа-опа-опа-опа-опа.
заслужили своє.
Ох ти, йолки-мата. Оце його приписав.
Який стосунок до вбивства має Данилюк? Ну, той, котрий знайшов тіла під час
Бідний челік, конечно. Бачите, тут даються X, X, ой, X, ікс один, ікс два, тут це дрифт ваші, йолки-моталки, я ще не можу дрифтувати, ви як розумієте, ця машина така топорна, вона взагалі, якщо чесно, не повертає ніфіга, знаєте, що так лагає трохи, це того, що, може, телефон не тягне таку фігню, не знаю чого.
До мене приїхав чоловік полагодити машину.
Да, дрифтер з мене, конечно, такий, друзяки, я вам скажу. Никудишній.
Синя фієста.
Вон дивіться, друзяки, скільки тут ігроків. Це реальні ігроки, це не боти ніякі.
Я не викинув дзеркало.
Яке я знайшов на узбіччі.
Бляха, муха, ну що воно? Представляєте, якби тут були повреждення машини? Тут би не машини, нічого не осталося від моєї, це по любасу. Ще такі вулички вузенькі. Так, повертаємо. Опа, нормально. Це для мене нормально. Норма така, скажем. Блін, зараз покажу вам вид із салона, дивіться. Прикольно, скажіть. Можна також виключити дріфт, ось нажати на це і не дрифтувати, але з дрифтом прикольно. Так, все, міняємо камеру. Оп-оп-оп-оп-оп. Бляха, ну що ж. Коротше, друзі, в следующее відео, яке буде зніматися, я буду, як скажемо, буду машину нову купляти, да, на те, від до того відоса другого, я думаю, назбираю суму. Я просто в кінці відеоролика вам покажу, на яку я машину збираю. Я ще, звісно, сам не определився, ну, якщо ви в коментарях напишете, яку мені покупати, я куплю її. Назбираю на неї гроші і куплю. Ви напишіть коментарі. Я до того моменту буду збирати. Якщо ви напишете до того моменту, коли відос вийде, то я, звісно, куплю ту машину, яку ви скажете. Так що, друзяки, не думайте, я коменти ваші читаю, хотілося б побільше активчику. Також не забувайте, в мене є телеграм-канал, ссылочка на телеграм-канал буде внизу від... в описанні під відео. Там я вас чекаю, нас уже там двоє. Звісно, це небагато, але не всі хочуть підписуватися на мій телеграм-канал. Не знаю чому. Бляха, ну не виходить, друзяки, мене дрифтити. Машина топорна, ще її не настроювати конкретно. Ще й вона й не повертаєш, вона ж первоначально я її не прокачував. Тільки мотор прокачав за п'ять тисяч.
Нащо потрібен був спектакль?
Ой-ой-ой-ой, це було гарно, це було гарно, так боком, так боком виляє. Ну, зайдемо сюди.
По-тихому їх карати.
Ой-ой-ой, та блін, бачите, друзяки, він заносить як по льду, блін. По льоду вона їде якомусь. Машина взагалі негодна для дрифта. Може, люди вміють дрифтувати. І також, хто грає в цю ігру, я з вами можу теж пограти, вас всіх чекаю. Ну, це заходите в телеграм-канал, там пишете мені, що до чого, там, та й все. Там ми будемо з вами розмовляти і про ігри, і про все, що ви захочете. Недаром же ж я запи... кажу, що в мене є телеграм-канал. Це для вас, друзяки. Ігрушка реально прикольна, годна, людей тут грає чимало, можна пообщатися з голосовий чат тут є, можна кайфанути, друзяки. Ну, і все остальне тут. Так що можете брати, друзяки, та й заходити в дану ігрушку, вона прикольна. Я її вже граю скільки, це хай буде третій, четвертий день десь. Дрифтувати тут возможно, якщо машину купиш. Або й на цій можна, якщо ви вмієте. <clears throat> Ізвиняйте, горло. Гарно. Дивіться, тут такі машини, як і в мене.
За те, що той прикрив справжнього
Нічого, друзяки, буває. Так що, друзяки, якщо вам понравився відос, можете поставити лайкосик, підписатися. Ну а з вами, як завжди, був я, ARTIK. Звати мене Артем, ссылочка в телеграм внизу під відосом. І, друзяки, давайте. До зустрічі, па-па. Пишіть коментарі, яку машину купити.
Ні, я просто хочу